Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Четвер обіцяє несподівані зустрічі та приємні сюрпризи. Овен. Четвер принесе овнам приємні подарунки від близьких людей. Радісні емоції забезпечать позитивний настрій на весь день. У роботі все буде ладитися, чи вдасться добре проявити себе в новому проєкті. Телець. З раннього ранку вас закрутить у кругообігу клопоту. До планів цього дня додадуться несподівані завдання. У другій половині дня доведеться зіткнутися з неприємною для вас людиною. Близнюки. Ваша кохана людина здивує вас раптовою пропозицією. Ви можете вирушити на заплановану поїздку, яка відверне від трудових буднів. Цього дня ваші запаси енергії поповнюються, ви відчуєте бадьорість та натхнення. Гарний момент для побудови планів на найближчі дні. Рак. На роботі цього четверга на вас чекають сюрпризи, але це можуть бути як приємні звістки, так і некомфортні для вас завдання. Астрологи не радять покладатися на колег, а радять розраховувати лише на власні сили. До кінця дня напруга, яку ви відчуватимете, піде на спад. Лев. Четвер запам'ятається зустріччю зі старим знайомим. Ви знайдете відповіді на питання, які вас давно турбували. Головне, не загубіться у роздумах, поки перебуваєте на робочому місці. Вечір несподівано подарує пару годин релаксу та проведення часу наодинці з самим собою. Діва. Ви почуєте цього четверга довгоочікувану новину. Отримана інформація може перевернути ваше життя. Рідні цього четверга порадують увагою та підтримкою. Знайдіть можливість провести час у колі близьких людей. Це допоможе зарядитися перед важливими подіями. Терези. Четвер засипле вас робочими завданнями. Сил піде багато, але результат вас потішить. З колегами у цей день можуть виникнути суперечки, проте будьте певні у своїй правоті, до вас точно дослухаються. Скорпіон. Цього дня можливі труднощі у фінансовому плані. Не бійтеся звертатися за допомогою до надійних людей та перевірених партнерів. У другій половині дня ваші справи покращаться. Увечері випаде шанс відволіктися від роботи у приємній компанії. Стрілець. Четвер несподівано виявиться романтичним та приємним. У вас із вашою половинкою незаплановано звільниться час для спільної прогулянки. День подарує чудові враження та море кохання. Якісь робочі плани доведеться відкласти, але про... ви про це не пошкодуєте. Козеріг. День піде навперейми через раптові зміни у вашому розпорядку дня. Доведеться кинути всі сили на вирішення питань, пов'язаних із будинком, дітьми та сім'єю. До вечора ви відчуватимете себе вичавленим лимоном, тому важливо дати собі час для перезавантаження найближчим часом.
Водолій. У четвер будьте уважні до знаків Всесвіту, який готує для вас сюрпризи. Прислухайтеся до того, що говорять навколо люди. Є ймовірність надходження значущої інформації. Після напруженої ситуації вранці друга половина дня пройде більш розслаблено. Риби. Ваша половинка цього четверга підготувала для вас сюрприз. Затія застане вас зненацька, але ви відразу перемкнетеся з робочої на романтичну ноту. Намагайтеся будувати стосунки не на шкоду кар'єрі. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.